І таким чином ці всі мої хобі, ну це не хобі, це просто моя унікальність. І так у кожної людини є унікальність. Я об'єднала в свій шлях призначення. Ці всі аспекти, моменти і вели мене до того, що тепер я пишу книжки для людей по психології, по коучингу. Я навіть зрозуміла, як працюють медитації і афірмації. І я сама тепер, колись я ходила навчатися, як медитувати, а тепер я сама буду писати людям медитації і афірмації. Тому приходь на тренінги, на різні навчання обов'язково, щоб зрозуміти, хто ти, свій шлях призначення і зробити з себе бренд.